Цей не знімай.
Можеш відкрутити?
Пальцями?
Ну, якщо погода все буде заєбісь.
Це для фірми 100 баксів це ціла. Ну, <laughs> а то наїздив.
Поки що кажеться легенько.
Не масти двері.
Привіт, друзі! Сьогодні у нас цікавий день. Ми з хлопцями всією командою вирушаємо встановлювати автопілот на трактор Кейс. Покажемо весь процес від початку до кінця. Тож залишайтесь з нами, буде цікаво, корисно і, звісно, по-нашому драйвово. Поїхали!
Я пресу буду, там вже ступиця готова. Вже це відправляти. Якби що в мене четверть була, то треба вона.
Я понял. Добре. Все шепче. Да.
Ну то не цей не знімай.
А що знімаю? Вадим фотогенічний, він це, любить багато говорити. Він пройшов курси по цьому акторському мастерству.
Ораторське мистецтво. Так, знімаємо кермо. Вова у нас знімає кермо.
На 13.
На 13. Можеш відкрутити?
Пальцями?
Без тріщотки. А ну, Вова, покажи майстер-клас відкрутити без тріщотки.
Підняв сходи.
Походиш.
Доступ до акумулятора.
Походиш.
Вадим зараз зніме обшивку тут, задере коврик, буде пропускати проводку сюди, щоб дойти до акумулятора, до антени, до датчика кута повороту. Ну там гіроскоп сюди стоять. Сьогодні ми встановлюємо ось такий комплект автопілоту. Називається він CRC NAV NX612.
На ось такий кейс 125.
Ну все собою.
А хто директор трактора?
Я.
Зараз будемо знімати руля. Робота кипить.
Я п'ю джус,
Робота кипить. Хто директор трактора?
Всі. Хто попаде.
Хлопці працюють. Вже втомились.
І там підсніми щось.
І всю рафа. Все. І круче він такого.
Опа. Красота.
Тобі руля на Дастера.
Ну.
Ти не знаєш.
Буде Вова. Буде Вован.
Буде.
Що?
Підходить, так?
Підход. Ще й підійшло.
Ну, якщо погода все буде заєбісь.
Монтаж проводки. Все.
Ну, криша тут просто в пилюки, ми будемо її витирати, обезжирювати. Тут буде клеїтись у нас антенна. Ні, так ідеально рівно, ти що? Вообще. Тримається хорошо.
Може, треба було нагріти трохи, па?
Та ти що ти? Так, яку я буду сьогодні шапку вдівати?
Цю тепло, не холодно. Гроза має бути.
Вон тут щось воно в солідолі.
Та це вона солідна просто.
Понял. Ні, вдінем цю.
Ну ладно.
Чик.
Ти готовий?
Да.
Можеш ставити. 5 тонн, реально?
Да.
Ого.
Ну, на сайті пише 5 тонн він тягне.
Це бомба.
Ну, він стоїть десь 7 тисяч.
Так знімали там шківи, ще 2 метри доточили трубу, лома, такого, і ходимо по кругу.
А.
То як є де добре, а як нема де пройшли і переставити нема куди, і що хочеш робити, і потягнути потім, якщо зняли цю добавку на коротеньке, не можна потягнути.
Ну все, начальству фоткайте, показуєте, що вам треба таке.
Це для фірми 100 баксів це ціла.
Це взагалі. Чи ні, чи вам сложно тут виділяють?
Та я думаю, що для них не сложно.
А який земельний банк?
Тільки на руки.
Скільки обробляєте? Тисячі 2 гектарів є чи більше?
Ні, нема, мало.
700.
То це нормально, що. А у вас же один автопілот є, да? Один.
Да.
А хто працює, їздить на автопілот? Ви їздили на автопілот?
Обидва.
А, ви обоє, да? Це трім, нормально.
А ви брати?
Який брат?
Ви похожі.
Трактори, брати, ось вже будуть.
А нормально на автопілоті подобається їздити взагалі?
Це мови нема. Що руками їздиш вечором вже хочеш десь тако чи тако, як сієш по тому маркеру вже бігає.
Да. Реально легше, да?
А це собі сидиш, розвернув його і шурує. І поїсти йому навіть на ходу, і що хоч можна зробити, і поспати, ну, <laughs> а то наїздився, прийшов, тільки на поріг тарабаниш, вже спиш рано.
Ще й до жінки вечором піти. А то, що хотів геть подивитися, то й нема вже як дивитися.
Рано буде, вже каже, вставай, вже каже, знов на роботу йди, каже.
А це скільки у вас вже цей автопілот по часу? Скільки вже? Ну, ти...
Це вже пару років.
Пару років?
Да.
А до того, а коли як ставили, ви були проти? Казали, ні, не треба нам той автопілот чи ні?
Ні, ну ми наоборот знали, що це, купляйте цього брехуна, хай веде, а не мучитися.
Наоборот, хотіли? Бо дуже часто, що, наприклад, механізатори проти якихось технологій, там, поняв?
Я не знаю, які, що тут за механізатор.
Ні, є, ти серйозно.
Ми наоборот казали, купляйте, бо
А до цього у вас був якийсь навігатор?
це не було нічого.
Простий навігатор був?
А, маленький.
Взагалі нічого. Трімбл, може, був на лампочках таких.
Як Саньок їздив на ньому.
Да, був.
<laughs> Таке ось.
А може Тіджет?
Ні, Трімбл десь 50.
Да, я понял. Ні, ну автопілот це класна штука, правда?
Це бомбезно. Поїздиш, то хоч легко, поїздити, прийшов з роботи, ще щось вдома можна зробити. А то єлі додому доходиш тоді, прийшов тільки за поріг, геть не миєшся, впав, і рано буде вставай, вже знов, вже кажу, що вже рано куди?
На якому сигналі той Трімбл? На точному якомусь? Центр Point, РТК?
Не знаю.
Не знаєте, ні?
Чи на безплатно?
Та навряд.
Точно напевно.
Я думаю, що на якомусь платному.
Який він. Дай. Ну вже трохи розгрузив, а то так не вистачає трактора.
Втомився.
Він на тому, а на...
Та, трошки рішив відпочити. Да.
Я погоджуюсь. Це така взагалі установка сьогодні сложна.
Активно.
Бомба буде.
Ого, яке класне кріплення.
Клеменьки просилив.
Ну да, що тут остальне?
Це що таке? Газ сенсор.
Знімаємо дзеркало, будемо ставити тут кріплення до монітора.
Цього.
Алік, покажи себе.
А де до антени? Оце до антени?
Вадим, ти що робиш?
Я варився.
Вадим в шоці, як завжди.
Варишся? Буває. Спадок.
Да.
О, да як гарно буде. Моніторчик крутяк.
Теряєш кабель? Так не
Плюс-мінус виставимо так, потім всі підрегулюємо.
Десь тебе гайка великого діаметру, ти не просунеш. Тобі треба типа просунути кабель, щоб було тоньше, і тоді вже ти зможеш його так запхати.
Так, що треба докрутити болтика. Я докручу пізніше.
Тоже три ключика взяти.
Всім привіт, ви на каналі Легесенько. Поїхали ставити автопілот. Що, вилізти звідси?
Я хочу в тебе взяти інтерв'ю.
Яке?
Щоб ти пару слів сказав
Прошу.
з приводу установки автопілота.
Поки що кажеться легенько.
Легенько, да?
Да.
Нема проблем для тебе. Ну так як ти вже 15 рік ставишся автопілоту, я думаю, для тебе всі установки будуть легенькі.
Коли навчився?
А ну подивись в очі.
Да. Що, я хочу сказати, що п'яний?
Да.
Та ні, дві стяжки.
Що це таке стяжки? Вова спитає.
Яке?
Це чоловік, який ставить 15 рік автопілоти. З 3 класу.
Першого.
Старший. На Вадиму щось лиця нема, блін. Віталік на турніку. А ну ще раз.
На турніку теж.
Валік, а тут є ручка?
Я знаю, я бачу, я ж.
Може, це просто нема цих, блядь.
Як ти оціниш свою роботу сьогодні по 10-бальній?
Думаю, 10 із 10.
А Вовину?
Вова сьогодні старався на 8.
На 8, да?
<laughs> Треба його пісняти, очі такі.
А Вадим? Тебе сьогодні максимальна оцінка буде в табелі. Вова за школу всю твою.
Ну, Вадим сьогодні, звісно, трошки багато получав критики від Віталіка, то щоб Вадим не обіжався, йому до 9 балів.
9. Нормально.
Що якщо я сенсор цей?
Кабінет.
Що це у вас тут таке? Ого, у вас тут склад якийсь, кладовка. Що ви тут зберігаєте? Шини? Кажу, що шини зберігаєте?
Так, це буші.
Що собі у вас тут? А чого ви їх не викидаєте десь?
Ну так, сюди все.
У вас тут якийсь трансформатор чи щось гуде?
Ні, акумулятор заряджаємо.
А, заряджаєте. Це лис? Не масти двері. Нові двері помасти, диви.
Чорні є.
Їх не докрасили просто, не дофарбували.
А не притуляна, забивати туди.
Що вже є? І забудь. PCP. Там ну. А вони типу дистанційно активовують, да? Чи ти вводиш якийсь код? Ну, як це? Що там я? Не підключе. О, пішло, пішло. Єбать, воно вже через телефон сюди. Що там є? Їдемо на поле. Пас. Здорово. А чек буде? Чек дають?
Так ось до. Путівку запише.
Да.
Чек.
А хто контролює, чи як, типа?
Ну, ось до заправщик.
Ну, а що?
Та ні, просто.
Питай, хлопці, ти чек дає.
Кажу, чи чек даєте, видно?
А що?
На паливо ж, за
Дає, на соляр. Та ось до.
Ні, то він розписується, путівка і розписується в цьому.
<laughs>
Там є лімітка.
Що, ми за вами?
Що? А, ви не їдете на мене?
Ми їдемо за вас.
Реально,
А?
Тун-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. З бригади музику накладеш.
тип колоритний, колоритний.
Що?
Валентину понравилось бути оператором дрона.
Ні, мені не нравиться. Я не вмію знімати відос. Це треба вчитися.
Ні? Ні? Карасі?
Окунь може є, не знаю, хлопці тільки приїхав, закинув.
А можна ловити тут?
А?
Можна ловити рибу?
Ну тут не можна.
Да.
Треба!
Треба.
Якби таке брала.
Куди їхати, каже?
Я кажу, треба мені покататися трошки.
Знаєш, тут вона хай спати.
Ну.
Є.
Вадим, за Віталіка тримайся.
Ко?
Я ось вперся, якщо випаду, то таке стекло.
Я головою буду впиратися в потолок.
Ну, не повинно їздити.
Заїжджаємо на лінію, диви. Чик-чик.
Ні, ну не дуже так.
Ні, нічого нормально, він заїжджає.
Свій слід нормально попадає. Ніхуя собі.
І пішов, пішов, диви. По слідах їдемо собі, як має бути.
Як дядьки.
Відхилення, диви, у нас 0 пише, вообще. Точність РТК.
8, давай більше.
8 кілометрів їдемо, 40 спутників, відхилення 0.
Ага.
Ти ще випадеш на
Ну,
чу.
Головне, що не під колеса, треба на траву падати.
На вінтов.
Ні, за 12 кілометрів.
Пустиш на шипшину?
Легесенько. Це в чому в тебе там варення? В долонях?
Такий. Ковшами руля.
А ти пробував так варення, коли варення там здорового костера, що зачерпнути не ложкою, пальцями. Це ж саме вкусне.
Добрий день.
Щось клює.
Як там клює?
Щось клює?
А які великі, ну, чи такі? Великі чи такі собі? Великі карасики? Грам 500.
Ні, нормально.
А, і окунь є. То тут окунь є.
Да. Сом даже є.
Давай покидаємо. Сом?
Анальний цей, канальний.
А, десь.
Маленький, бо.
Ага.
Ага.
То тут, а окуня тут багато, да?
Ну це окунь, це я там на тому ставку зловив.
А, на тому великому.
Бо там щось трохи не брало, там ми переїхали.
А тут як цей?
Трошки лучше.
А окунь тут теж є, да? Ви місцеві, да?
Є. Є.
Дякуємо, гарного дня вам.
А що це ви тестували?
Пів.
Ну як тут у вас?
Щось є?
Один карасик, брав щось там ловив, блядь.
Угу.
Підкормити треба нормально. Підкормити, кажу, треба.
Та кормивка, я кормив.
Дядьки, треба підкормити.
Я підкормився.
Ага, вже підкормилися.
Все нормально, а?
<laughs>
Довольні? Паринко.
Все.
Бачимо.
Так, у нас місія. Ми відправили Валіка в офіс, а там Палич сидить, грається в телефоні. Зараз Валік його налякає. Валіка відправили, щоб Палича налякав.
А ну.
Щас буде, щас Валік вже десь дохода чувствує. Та пізде. Ось і все, друзі. Автопілот встановлено і все працює легесенько, як годинник. Сподіваємося, вам було цікаво подивитись, як це відбувається, і ви дізнались щось нове. Дякуємо, що були з нами. Не забудьте поставити лайк, підписатись і написати в коментарях, що ще хочете побачити. До нових зустрічей!